Доброго дня! Вас вітає компанія «Набережний квартал». Ми з вами знаходимося біля будинка по вулиці Текстильників, вісім. І до вашої уваги перша секція. В першій секції зараз відбувається встановлення вікон на восьмому поверсі. Також здійснюється встановлення панорамних вікон. Крім того, вже повністю завершені роботи по кладці цегли і відбувається завершення робіт по даху. Також зараз можемо з вами побачити, що вже встановлені ролети в гаражах та здійснене утеплення задньої стіни гаражного приміщення.